Сільської ради з гуманітарних питань, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту оголошується відкрита 18 листопада. Присутні голова комісії Іщенко Христина, секретар комісії Подмятников Олександр, члени комісії Надь Рената і Левріц Петр. Хочу розпочати роботу засідання постійної комісії, перейти до порядку денного, а саме про звернення Великоберезької сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, про надання дозволу на переоцінку майна комунальної власності сільських адмінбудівель Великоберезької територіальної громади, про намір передачі нерухомого майна, розташованого села Берегувка по вулиці Ференца Ракоці, 154 в оренду, про внесення зміни до програми утримання об'єктів та майна комунальної власності Великоберезької сільської територіальної громади 24-25 роки у новій редакції, про внесення змін у заходи щодо виконання програми «Турбота» Великоберезької сільської ради на 22-24 роки, також нова редакція, і про затвердження програми з утвердження української національної та громадської ідентичності 25-28 роки. Також в мене пропозиція поставити з урахуванням відключень світла і вже впровадження графіку відключення світла від Закарпатобленерго, все ж таки поставити генератори на баланс. Це два генератора і чотири конвертори. Внести ще таке питання у порядок денний. Хто за такий порядок денний? Я за.
За.
Валентинович, за?
За.
Тоді даний порядок денний ухвалений. Починаємо з першого тоді питання про звернення Великоберезької сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Мар'яна Дюрівна, в двох словах.
Дістали ми лист, що треба нам це, ну, підтвердити це звернення Володимира Зеленського, і тоді треба їм надіслати, коли приймемо. А далі ще був таблиця у Excel, туди ми записали, що треба було до 15-го здавати їм. Ми туди записали, що у нас сесія буде 19 числа, є в порядку денному. Якщо приймаємо, тоді будемо їм надсилати. Думаю, всі читали, не буду перечитувати звернення.
Ставимо на обговорення дане питання щодо винесення його на порядок денний завтрашньої сесії. Іщенко за, Леверенц,
За.
Надь, М'ятников.
За.
За.
Рішення прийнято винести його на розгляд сесії. Так, слідуюче у нас питання про надання дозволу на переоцінку майна комунальної власності сільських адмінбудівель Великоберезької територіальної громади. Дане питання готовив Сухоруков Олександр. Просив його підтримати.
Добре, а чого його немає?
На даний момент людина знаходиться на лікарняному, респіраторне захворювання.
Да.
На жаль.
Про що йдеться?
Ну,
Хоча б.
если ми за годину справимося, то да. За годину.
Мар'яна Юріївна, у мене таке питання. Я бачу в порядку денному тут про створення центру якогось.
Комунальний заклад, то каже.
Ну, і чому він не йде через нашу комісію? Ми ж гуманітарна комісія з гуманітарних питань.
Не знаю.
Що то за центр буде?
Коли були тут перевіряти з Ужгорода Мар'яну Іванівну Данканечку, ну, соціальний відділ, або як казати, тоді вони казали, що соціальний фахівець не може бути у структурі, а треба і всякі ці питання не може виконувати соціальний відділ, а треба нам створити комунальний заклад, центр надання соціальних послуг.
Ну.
Ну і тепер вже в нас працює там Ярослава Євгенівна, вона зробила цей проект рішення, ну і підтримати, а далі що буде, ну, не знаю, треба буде.
То добре, директор центру одна людина, бухгалтер ще одна людина і один спеціаліст, три чоловіки. Ми лише на зарплату робимо. А що буде той центр робити?
Ну, це так
Дуже.
Ну, центр надання соціальних послуг, чесно кажучи, якби було достатньо фінансування і достатній бюджет нашої територіальної громади, було би доцільно створювати та відкривати, тому що по факту людям потрібна допомога і потрібно ними займатися.
вимагають, Валентинович, ну,
Але все залежить від фінансування, ми це гарно розуміємо. Чи ми спроможні створювати іще, чи ні.
Ну, чи можна з іншими громадами якось створити, як центр по медицині, яку ми розвалили, то може хоч цю сферу не розвалимо.
Ну так що по тих переоцінках майна?
Василь Васильович, про переоцінку майна, будь ласка, скажіть в двох словах.
Робиться інвентаризація, тобто оцінюються об'єкти нерухомого майна, міняється їхня балансова вартість, після чого збільшується сама стоїмость об'єктів. Це потребується для подальшої передачі в оренду. Частини, то що на 1 квадратний метр для розміщення цих терміналів.
Терміналів для оплати комунальних послуг, яке в минулому разі піднімалось питання, з урахуванням того, що різнилась вартість так, цього майна, тому хотілося якось їх вирівняти. І вже так.
Фактично балансова вартість наших об'єктів, вони вже дуже-дуже низькі. Там Вероніка Ернестівна більш детальні, можливо,
Ну, залишкова вартість по всім об'єктам сільських рад, вона є нульова. В будь-якому випадку треба вже робити нову первісну вартість наших сільських рад. Ну, про це ми зараз говоримо, тому що, дивіться, навіть, наприклад, взяти нашу сільську раду, Великі Береги, її балансова вартість 60 з копійками тисяч гривень, а залишкова вартість 0. Це означає, що ця будівля не має ніякої цінності. Тому треба би переоцінити і збільшити балансову вартість.
А скільки це буде коштувати?
Ну, це вже не до мене питання.
буде визначатись, ну, буде цей експертна організація, яка цим займається, будуть проводитися оголошення, вибиратися цих оцінщиків, і там вже буде ціна.
Це нічого не
Тобто це йде мова про все майно чи тільки про будівлі сільських, колишніх сільських рад?
На
Ну, на даний момент першочергово сільські ради, а далі йде по черзі.
буде.
даний момент у нас вже, скажімо так, 5 об'єктів, це 4 сільських ради і зараз цей клуб, фактично, який теж на яку є
Будівля колишнього пожарного дому, що хочуть брати?
То слідуюче.
заява. Тоді,
Ні, це треба переоцінити, я то кажу.
То наступне питання.
Добре, або від, ну, так,
Ну, але воно входить в це, бо
фактично 5.
5, з цим 5, розумієте, з цим
переоцінка теж буде йти
Від
5.
і цього об'єкта.
первісної вартості об'єктів залежить, звісно ж, і орендна плата наша, якщо будемо
Так.
Чим вище, тим, звичайно, вище.
здавати. Ну, якщо брати, наприклад, сільську раду Великі Береги, 60 тисяч гривень вона має оціночну вартість.
Та навпаки, треба затягувати людей, щоб менше платили, щоб щось життя якесь йшло у наші села.
Ну що, 300 гривень, щоб нам заходило на сільську раду, теж не варіант.
Там невелика сума.
А що стоїть та припадає від дощу, то що? То ліпше хай то, що потім будемо мільйони в нього вкладувати.
Ну, чому мільйони відразу?
Ну, це стандартне питання перед орендою.
Давайте, Степанівна, далі.
Ставимо на голосування. Я за. Леврінц.
За.
Петлятико.
За.
Рішення прийнято. Слідуюче питання про намір передачі нерухомого майна, розташованого села Берегуйфоло по вулиці Ференца Ракоці, 154 в оренду.
Поступила заява від Реформації Євангелійської церкви щодо надання двох приміщень,
Двох кімнат приміщень.
двох кімнат, приміщень, да, в комплексі будівель, в яких вони хочуть займатися духовним розвитком дітей. Фактично, як вони, ну, хочуть в оренду, тобто вони пишуть заяву, а ми вже підготовлюємо або надаємо дозвіл на аукціон, внесення до переліку першого типу або ні, ну то вже якби від вас залежить. Але ну, процедура якби стандартна, тобто ніяких переваг вони не мають. Будуть участвувати, будуть, переможуть, переможуть, ні, ні, ні. Їм потрібна офіційна оренда.
Ставимо дане питання на обговорення.
У мене пропозиція зняти його з порядку денного, бо воно щось дуже запутано і я не розумію суті. Проект рішення, який нам надійшов, якщо я про нього говорю, називається «Про намір передачі нерухомого майна». Читаємо пункт 1 – передати в оренду дві кімнати. Пункт 2 – включити потенційний об'єкт оренди до переліку. І 3 – здійснити переоцінку. Чи я щось не розумію, чи ви так заплутали, що ви потім це все скасовували, чи що це. Бо виходить так, що ми хочемо, проект рішення називається «Хочемо передавати», а потім пункт 1 передаємо вже. Щось то нелогічно і не...
Там і зверху неправильно. Просто Саша казав, що то так треба.
Прошу.
Там і зверху, там про передачу нерухомого майна.
Просто потрібно внести зміни саме в форму рішення. Переоцінку ми мусимо, потрібно зробити, включити як потенційний об'єкт оренди.
Ну,
Ну, я думаю, що третій пункт, другий пункт був би першим, перший пункт взагалі виключити.
І все.
Ну, але
у мене пропозиція зняти. І покликати пана Золтана Тоута на засідання наступної комісії.
зняти і привести.
Що він розкаже нам?
Просто так із заяви голосувати за оренду.
Ну так ми можемо не голосувати саме за оренду, ми
Ну,
Ну, я вношу пропозиції зняти взагалі.
можемо внести пропозицію убрати пункт перший, а я вношу пропозицію все ж таки забрати пункт перший і залишити другий пункт, що ми включити його як потенційний об'єкт оренди, дві кімнати, як потенційний об'єкт оренди. Включаємо його, що виставляємо.
Ну, воно запутано, воно нелогічне, це рішення недобре буде. Це суд скасує нам, чи прокуратура, чи хто там контролює ваш проект рішень. Воно не, ну я не розумію. Тут, по-перше, спочатку тоді включити потенційний об'єкт пункт 1, а передати в оренду коли? То вже лише після аукціону, я так розумію.
Після аукціону, тому перший пункт взагалі забрати. А пункт третій – здійснити переоцінку. Так воно йде до об'єктів тих, що перед цим питанням ми розглядали, так?
не дуже, тому що фактично.
Ну, то ми тепер будемо на комісії проект рішення доробляти. Хай виконавець доробить та на слідуюче засідання готове, нормальне, згідно з чинним законодавством, щоб потім не було дискусій, спорів і... Ну, на вашу думку, рішення логічне? Я вважаю, що воно не...
Треба переробити рішення і все.
Ви юрист, Степанівна.
Рішення треба перезробити і все.
Ну, тоді давайте. Давайте тоді все ж таки на слідуюче засідання, по-перше, Сухорукову доопрацювати проект рішення, включити логічну послідовність дій і викликати
То
Заявника.
Золтана, заявника, представника Євангелійської реформаторської церкви.
Хай розкаже, що він хоче. Нема ніяких проблем, ми лише за розвиток, але не лише будемо переписуватися.
Так. Так.
Бо він напише в заяві одне, а через 2 місяці там буде, не знаю що, якийсь центр вербовки.
Ой, та де. Вони просто християнське діло хочуть зробити.
Ні, там буде гарно і розвиток діток духовний.
Ну, це треба нам зробити.
Так, це потрібно, цьому потрібно нам сприяти, але має бути відповідне оформлення документів і все.
Християнське.
Так, слідуюче питання у нас про внесення змін до програми утримання об'єктів та майна комунальної власності Великоберезької сільської ради у новій редакції.
Програма Тоже Саша.
То же саме?
Тоже Саша. Та він там просто змінив суму.
То же Саша.
Там було, добре пам'ятаю, 120 тисяч, а він залишив там 100 тисяч на 24 рік. А там взагалі сума не мінялася на 24-25 рік.
Окей. Я не знаю, чи то о, щось.
А яке там про зміни?
Потрібно, щоб можете подивитися.
Та й можу подивитися, просто я. Ну, звісно.
Об'являємо тоді технічну перерву 5 хвилин.
Ні, я зразу несу.
Кристина, будемо розглядати мою програму, щоб мені сісти до тебе, а то я.
Да.